Аби вам не довелося дивитися відвертий трешняк або неякісну роботу стрімінг-платформ, я подивилася тонну серіалів і зараз вам розкажу, що до чого. Це випуск мого нещодавно переглянутого на стрімінгах. Го! Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про книги та фотографію, фільми та серіали, про все те, що нам всім так близьке, і я тішусь, що тут можу з вами цим поділитись. Але перед тим, як почати сьогоднішній огляд, принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки значно допомагають просуванню цього каналу, а заразом з ним і всього українського Ютубу. А український Ютуб давно заслуговує на наші з вами серденька реакції і все ось це. Підписуйтесь, ставте свої дзвіночки, аби бачити контент першими. Якщо хочете бачити його першими першими, завжди можна стати спонсором цього каналу і підтримати мене як креаторку. Це можна зробити буквально на Ютубі через спонсорство або за допомогою бази від Моно. Я зараз закликаю ку ар-чик з'явитись десь тут. Також, якщо ви хочете потеревенити зі мною за межами коментів під відосами на Ютубі, запрошую до свого затишного телеграм-каналу Кафе Маскульт. Закликаю тут з'явитися ку ар-чик, підписуйтесь і давайте говорити більше. Там я розказую про проглянуте in real time, як то кажуть, про всякі інші штуки, про прочитане і багато про маскульт, і форму, і так далі, і тому подібне. Чим більше нас ставатиме, тим більше контенту там з'являтиметься. Цей випуск задумувався давно, тому тут будуть ті серіали, які вже, напевно, відгуділи своє, будуть свіжі новинки і навіть деякі анонси на найближче майбутнє. Не без цього. Почнемо із серіалу «Сирени», про який я писала в телеграм-каналі. І це комедійно-соціальна драма з непоганим кастом, оскільки у нас знімається там Джуліана Мур, а це, в принципі, зірка першого ешелону голлівудського. Основа сюжету крутиться навколо трьох головних героїнь, двох сестер, Сімон та Девон, та е, начальниці Сімон, яку звати Мікаела, і вона з першого погляду скидається нам на лідерку певного дуже дивного культу. Сюжет максимально простий. Одна з сестер доглядає батька, у якого прогресує деменція, і вона не справляється, тому що сама ще знаходиться в спілці анонімних алкоголіків, борючись з залежністю, і вона їде на пошуки своєї меншої сестри і знаходить її, власне, в цьому культі, намагаючись забрати її додому, аби та допомогла їй з доглядом батька. Навколо цього розгортається вся драма, і е, також додаються сайд-лінії про е, незрозуміле минуле або теперішнє цієї Мікаели і дивний взаємозв'язок з Сімон, тому що часом він виходить за межі Розумного. Це міні-серіал, тобто в ньому буде лише один сезон, і це його величезний плюс. Також до плюсів можу віднести хімію між персонажками і сценарно, і по грі акторок. Це виглядає все достатньо класно. Початок був достатньо рівний, хоча з непоганою інтригою по тому, в що це може вилитись. Ближче до середини сезону і майже до фіналу вилилося в дуже рівний he said, she said з дуже кривим сі джі ай, з цими намальованими птахами в вікнах, фіранках, так би мовити, тощо. Він не став для мене якимось мега відкриттям, але дивилася я його з інтересом. І особливо потішив фінал, він класний. В цілому теми, які там піднімаються, це і ментальне здоров'я, і жорстокість серед жінок, вона і не досліджена глобально, і в маскультному розрізі не так часто з'являються ці історії, як могли б, наприклад, Sharp Objects або е, Палають маленькі багаття тощо. Тобто це для мене завжди величезний плюс. Тому і завдячуючи фіналу, мені сподобалось десь, напевно, на шість з десяти. Рекомендаціон. Далі давайте поговоримо про е, один, напевно, з великих проєктів і надій Netflix. Це серіал «Олімпо». Одразу скажу, що це іспанський серіал від творців «Еліти». «Еліта» перші сезони вражала якісним, супергарним продакшеном, дуже відвертими сценами, класним підходом взагалі до створення картинки. Плюс сюжетно воно тримало, ми всі намагалися зрозуміти, хто кого там завалив і так далі. Плюс там були класні персонажі тощо. Тому, коли стало ясно в анонсі, що Олімпо буде, ну, умовно, як Еліта, тільки про спортсменів, планка була ось така. І в цілому, в цілому, сказати, що це провальний серіал, мені важко. Але він мавпує еліту практично в усьому. Сцени вісімнадцять плюс, оці всі тьорки Санта-Барбара, хто з ким зустрічається, хто кого там завалив тощо. Дуже-дуже шаблонно і примітивно. Звісно, ось ця естетика спортивна додає, і, напевно, тільки заради неї я і додивлялася до кінця, тому що все решта, ну, дуже примітивно. Не було жодної довіри до цього сюжету. Тому мені чисто з точки зору сценарію, розвитку сюжету і арок персонажів не зайшло нічого. Але це гарно, це надзвичайно талановито, ну, навіть, давайте так, талановито надто гучне слово, це знято м, з великим старанням. За це плюс. Але моя оцінка чотири з десяти. Це було так прохідне. І якщо буде другий сезон, я дивитимусь, але без задоволення.
Huh?
Але він, скоріш за все, буде, тим більше я бачу, що, в принципі, гайп трошки втих, але зараз Netflix продовжує публікувати у себе на офіційних аккаунтах пости з головними героями, розказує їхні особисті історії. Тому мені здається, що їм зайшло, маркетинг працює, і вони роблять собі такі нормальні підвалини, ґрунтовні під другий сезон.
В цілому, за саме такими проєктами, які не є, там, наприклад, американськими, а там іспанський, корейський тощо, цікаво спостерігати, як вони імплементуються в глобальні акаунти Netflix, ну і в українські в тому числі, тому що це ціла індустрія маркетингова, це кейси прекрасні, тому я за цим слідкую, буду вам по ходу розказувати. Ідемо далі. The Four Seasons. Чотири сезони з Стівом Карелом, ще плеядою достатньо відомих акторів, просто не дуже відомих мені. Жартую, вони там всі відомі, просто не з тих фільмів, які я звикла дивитись. Дуже часто це комедійні актори. І, власне, сам серіал, він теж комедійний. Він присвячений темі стосунків між людьми, кризі середнього або середнього плюс віку, я не знаю. І, по суті, історії, а що стається з людьми, які лишилися разом через там тридцять-сорок років або двадцять п'ять, тридцять, сорок років після шлюбу. Зараз, мені здається, дуже актуальна тема <laughs> розлучень. І зараз часто просто піднімають тему, умовно, чи існує вічна любов, вічне кохання, і чи можуть серйозні стосунки між людьми бути до till death tear us apart, як то кажуть. Власне, про цей серіал і в основі сюжету чотири пари друзів, які дуже давно разом і всі зі своїми сім'ями, і, власне, вони отак от дружать. І в одній з сімей на ем, їхній черговий вікенд або відпустку, яку вони традиційно кожного сезону проводять разом, одна з пар розпадається. Це перша серія, це не спойлер. Ну і, звісно, це Стів Карел, ну, come on, це головний герой. Кожна серія – це новий сезон, в якому показують, в що це глобально виливається. Спочатку мені не сподобалось, відверто кажу, оскільки мені було надто комедійно, я не люблю такий гумор. Не люблю я такий гумор. Взагалі гумор не люблю і не люблю комедії. Ну, не прямо геть не люблю, ну таке.
Huh?
Але десь серії на четвертій мене захопило, тому що драма почала поглиблюватися, почали вилазити такі питання, які я сама в собі зараз теж прогортую, рефлексую на деякі теми. І замість поверхневого хі-хі-ха-ха сміхуйочків додалася реальна людська драма, з якою людина може порефлексувати на тему своїх стосунків або стосунків в оточення і так далі. А я дуже люблю серіали, які, ну, або дуже сильно вражають, або є близькими мені по якимось темам. Це виявилось другим поінтом, близько мені. І розв'язка мене розвалила. Я плакала так. Це ужас, це ужас. Я не можу. Я плакала дуже-дуже сильно. І буде другий сезон. І я буду дивитися, і це те, що мене приємно вразило, тому чотирьом сезонам ставлю сім з половиною з десяти, там не без недоліків, дуже довга розкачка, але я відверто отримала насолоду і декілька тем для саморефлексії. А якщо це так на мене впливає, то цей серіал може отримати високу оцінку не тільки в мене, а у будь-кого, тому що він не пройшов повз серденько.
Тепер кілька серіалів, які я чекала довго. Перший – це Джинні і Джорджія. Так, він вийшов давно, в порівнянні з моментом, як виходить цей ролик. Але я його, правда, чекала, тому що перший сезон мені дуже сильно сподобався. Я його дивилась уже після того, як подивилася і жевріють маленькі вогнища. І вони мені чимось на початку були схожі. Вайбом, настроєм, але, звісно, Джинні і Джорджія пішли більше в Young Adult і в комедію, і оці School Stories, коли там більш, ну, глибока драма, якщо можна так висловитись. Перший сезон був прекрасний, другий сезон уже не такий, і, чесно кажучи, рівень зашкварності сюжетних поворотів був таким, що було ясно, що ну не витягнуть сценаристи адекватного розв'язання проблем персонажок в третьому сезоні. Це неможливо, це може бути тільки неадекватне. Так і сталося. Але для мене Джинні і Джорджія – це вже guilty pleasure, тому перед тим, як подивитися третій сезон, який я реально чекала, я продивилася перші два, знову кайфанула від першого, поплювалась на другому, тому що вже воно заходило надто далеко. І на третьому сезоні я отримала таку моцну порцію розчарування, але очікувано, того, то я знала, що так буде. Я знала, що так буде. <laughs> Тому, типу, ну ок. Його б я не рекомендувала. Хіба тільки перший сезон. Третьому можу подякувати за те, що він став фінальним. Це кінець серіалу, сподіваюсь. Дякую за це шоуранерам. І більше не треба. Робіть якось більш логічно. Я не знаю, стримуйте свої фантазії для того, щоб потім виходити на якісь адекватні фінали. Тому що фантастика, яка виросла з вашої мінімалістичної драми на початку, ну не цікава. Не цікава. Ну, або ви, ну, геть вважаєте нас за... Це не прикольно. Не прикольно. Наступне очікуване е, дуже довго і теж з великим скепсисом та очікування розчарування, це, звісно, Last of Us. І на це, е, на прем'єру першої серії, завдячуючи Мегого, ви кітики, дякую вам за це. Я, і це, на жаль, не реклама. Сльозки. Ходила на прем'єру першої серії. Перша серія очікувана була дуже геть далека від гри, але вже на другій серії вони повернулися до того, що відбувається в другій частині гри Last of Us. Я нагадую, що це гра. Але дива не сталося, тому що, хоча могло би, могло би, але я не знаю, чому шоуранери вирішили, ну, що сталося, що змінилося, не знаю. Перший сезон був дуже рівний, навіть, ну, рівний, високо, класний, офігенний. Навіть попри те, що деякі сюжетні лінії були змінені, база, основа, ґрунт цього серіалу все одно були відтворені, включно з деякими навіть сценами. І це круто. Він вражав і захоплював як фанатів гри, так і фанатів просто, я не знаю, ейч бі о або просто серіалів.
Другий сезон розмазаний настільки, що я його не додивилась, чесно. І я дуже рідко так роблю, коли оцінюю, не додивившись до кінця, але просто не можу змусити себе дивитись до кінця. Мені скучно, у мене повний міскаст, тому що, ну, просто міскаст. Хоча головна антагоністка дуже навіть нічого, мені вона зайшла. Але в цілому прикро. І останнє те, що я чекала, чекала, нарешті дочекалась, поки воно закінчилось, це «Гра в кальмара», третій сезон або продовження другого сезону. Тут коротко. Перше, тішусь, що він завершився. Друге, класно зробили тизер спін-оффу американської версії, точніше. Не факт, що буде щось хороше, дуже велика теж скептична риса щодо цього, але зроблено гарно, саме оцей момент. Завершилось логічно, і ця частина або цей сезон, anyway, краще, ніж попередній. Тому за це теж дякую. Теж багато фантасмагорій, але з цього все починалось, з цьому суть цього серіалу, тому він там не сильно прискіпується, це вам не драма. Я дуже тішусь, що основну сюжетну лінію завершили, як завершили. Мінімальним спойлером, я кажу, в таких історіях, особливо в корейських серіалах, я не вірю в хеппі-енди. Вони неможливі. І тут це зроблено гарно. Але дивитись мені було абсолютно не цікаво, тому що тебе вже не вражає ні ця драма, хоча там були пару моментів, так, з, з сайд-персонажами. Но по факту нічого сильно не вражає і скучно. Тому я скажу одразу, деякі моменти я дивилась на півтора, а деякі навіть промотувала, тому що просто дивитись третій сезон поспіль, як люди за бабки з власної волі фігачать один одного або ризикують своїм життям, ну, не цікаво. Survivors, ті, хто вижили або виживші, це австралійський серіал, про який, напевно, говорять мало, хоча я не знаю, як ви, але мені дуже подобається австралійський кінематограф, хоча дуже часто він надто жорстокий, особливо, якщо ми говоримо про фільми, про повний метр. Жорстокі, такі дуже <laughs> відшиблені в хорошому розумінні цього слова. А це серіал, екранізація роману Я піддивлюсь.
A few moments later.
Джейн Гарпер дві тисячі двадцятого року, як розумію, одноіменного. І в центрі сюжету історія Кіріана або Кірана Еліота, який повертається в своє рідне місто після дуже довгої розлуки з рідними на річницю трагедії, яка сталася п'ятнадцять років тому, власне тоді, коли він плюс-мінус і виїхав, сталося з його братом та знайомими. На тлі цієї річниці трагедії одна з головних персонажок розслідує, що ж тоді сталося, тому що там лишилася одна нерозгадана таємниця зникнення однієї з однокласниць Кірана. І на тлі цього розслідування стається вбивство. І починається ще одне розслідування. Мені дуже не сподобався головний герой, точніше актор, який його грав, тому що він якийсь мені не пластичний, І це максимальний міскаст. Все решта мені дуже імпонувало. Я люблю історії про розслідування вбивств в маленьких містечках, які ще й сталися сто тисяч дофігіщ років тому назад. Це дуже мій вайб, тому я би вам його рекомендувала. Я йому поставила шість з половиною з десяти, це достатньо високо. А, мушу сказати, що там є актор, який називається Дам'єн, звати якого Дам'єн Гарві, і він грає батька головного персонажа, у якого починає також розвиватись деменція. І був один момент, коли, це мінімальний спойлер, коли йому довелося, ну, відстоювати свою честь. Давайте так, щоб не сильно спойлерити. Але уже будучи в розладі пам'яті, тобто в деменції, і те, як він це зробив, довело мене до таких сліз. Хух, я не могла просто зупинитися. Я вила як вовк, я вам серйозно кажу. Це настільки е, тендітно, настільки зворушливо, що я зараз згадую, у мене мурашить. Дякую взагалі шоуранерам, що робите такі моменти. Це неймовірно. І фінал серіалу мені сподобався. В цілому мені сподобався цей серіал. Мені не завжди подобався візуал, тому що там сі джі ай не дуже правдоподібний, але там є класні ходи, наприклад, є скелі, в яких все сталося, це не спойлер, які відіграють як одну з головних ролей. Я дуже люблю, коли режисери-сценаристи беруть в основний каст якісь, наприклад, об'єкти природні, а не тільки людей. Це дещо та й означає. Це під скляним куполом. Знову ж таки, це історія маленького містечка, в якому п'ятнадцять років тому сталася трагедія, але вона закінчилась плюс-мінус щасливо. І одна з учасниць цієї трагедії повертається в це місто на похорони до своєї мачухи, як я розумію. Маленьке містечко в Швеції. Це дуже гарно показано. Хто любить ці нордичні пейзажі, цю е, мініатюрну, але прекрасну архітектуру, кольорові дерев'яні будиночки, садиби, це туди. Це дуже гарно. Вона повертається, стається, знову ж таки, певна трагічна подія, яка безпосередньо з нею дуже близько пов'язана. І вона, як уже спеціалістка в профайлінгу психопатів-маньяків, а вона саме такою є, починає допомагати місцевій поліції розв'язувати ці задачки. Плюси. Швеція, холод, гарно, класний сюжет, класне backstory персонажки. Тобто мені дуже конкретно тут сподобалося те, що головна героїня нам показується вже зломленою, але, ну, вижившою, тобто такою не, не до кінця зломленою, давайте так. Але нам показують ось цього, ну, умовно, антагоніста опосередковано з самого початку з максимальним залученням головної персонажки в цю історію. Тобто це дуже особистісне, болюче, драматичне, тому слідкувати цікаво.
Плюс те, як розвивається сюжет до якогось моменту, теж достатньо класно зроблено. Мені особисто розв'язка і фінал були дуже передбачуваними, але воно не зіпсувало мені вражень, тому що серіал надзвичайно атмосферний. Тому під скляним куполом я рекомендую, і для себе я би поставила шість з половиною, сім з десяти, тому що це дуже класно зроблено і воно варто того, щоб дивитись. Те, що я просто передивилась цих сюжетів овер дофіга, ще не означає, що те, що я здогадалась, це щось типу погане про сам серіал. Просто, ну, патерн зрозумілий. Але я би рекомендувала, це цікаво. Але якщо не боїтеся, тому що, ну, там дуже багато зйомок в темряві, такі є моменти, ну, такі тригерні. Тому підходьте з розумом до вибору саме такого серіалу. Тепер, як то кажуть, Blast from the Past, серіал давнішній, минулорічний, але я надзвичайно вдячна собі за те, що не подивилася його одразу. І це серіал One Day. Один день. Це екранізація відомого роману, і це не перша спроба перенести цю історію на екран. Перша була зроблена в форматі повного метру, де головні ролі грали Енн Хетевей та Джим Стьорджес. Оригінальний, точніше, перший фільм було знято у дві тисячі одинадцятому році, тобто давно, і це припало якраз на мої останні роки універу, юність, оце от все. Свого часу мені дуже сподобалось, і я перед тим, як подивитись серіал, передивилася фільм. Ну і це додало проблем. <laughs> Серіал було випущено в двадцять четвертому році, і це Netflix. Очевидно, тут більшість, як і завжди, всього на Netflix. Головні ролі зіграли Амбіка Мот та Лео Вудал. Лео Вудал уже засвітився в декількох гучних проєктах. І, чесно кажучи, якби не він, я би не додивлялася цей серіал до кінця. Точніше, ні, я би не додивлялася цей серіал до кінця. Але його гра, надзвичайно прекрасна, крута гра, змусила мене дивитись до кінця і бути потім йому і собі за це вдячній. Тому що початок був ок, середина дуже провалилась в сторітелінгу, тому що це роман, він маленький, і історія вже була розказана в повному метрі. Вона не потребувала розкладання на цій серії, додаткові якісь сайд-лінії, яких не було в оригінальній історії. Це те, чому я не люблю, коли один маленький роман з простим, а тут дуже простий сюжет, сюжетом, власне, розкладають на багато-багато серій. А тут їх надзвичайно багато. Я думала, там шість-вісім, а їх дванадцять чи чотирнадцять. Мусивши себе це все прожити і дивитись далі, до фіналу я була задоволена. Історія розказана класно. Звісно, для мене міскаст Амбіки Мот, і це не пов'язано з її національністю або етнічною приналежністю. Просто вона, ну знаєте, Перше враження, яке накладає фільм, воно має велике значення. І наскільки мені Енн Гетевей була органічною в цій ролі, тому що, ну, вона акторка така, вона дуже пластична, і у неї дуже тендітна, але надзвичайно яскрава міміка. Її кожна емоція зчитується практично з напіврозплющеними очима. Ось вона така. І тому о, головна персонажка Емма Морлі запам'яталась мені саме такою. Дуже імпульсивною, дуже відкритою. Емма Морлі у Амбіки вийшла менш експресивною, більш зажатою. Можливо, це був задум, тобто це не питання до акторки, задум шоуранерів, не знаю, але мені не сподобалось. Але що цікаво, Джим Стьорджес в ролі ем, Декстера мені в оригінальному фільмі не зайшов абсолютно, просто не могла на нього дивитися до кінця, я вже плювалася, і, звісно, фінал все витягнув, якщо ви розумієте, про що я. І наскільки Лео Вудал, от, напевно, тому я й дивилась це, тому що я нарешті отримала задоволення від реалізації цієї ролі на екрані. Тобто мені нарешті сподобався персонаж е, Декстер. Хоча Емма уже не та. Але в цілому, ну, звісно, це настільки абсолютно прекрасна історія в романі, що її дуже важко зіпсувати. Тому так, я подивилася з великим задоволенням, і я тішуся, що я не дивилася його в двадцять четвертому році на етапі прем'єри, тому що тоді у мене був дуже великий спротив до нового касту, дуже великий спротив до того, що потрібно робити серіал, і тому я його б не сприйняла. У мене так було з High Fidelity, з Зої Кравіц. І не тому, що це перезапуск серіалу. Оригінал мені <laughs> ще менше сподобався, ніж High Fidelity новий. Але у мене було багато спротиву щодо того, що вона взагалі пасуватиме до цієї ролі. І її образ, ну, умовно, людини, яка постійно там курить бецьку, мені образи такі, в принципі, не подобаються. Це не питання до Зої Кравіц, вона прекрасна акторка. Але я дивилася його на гайпі, і мені він геть не сподобався. Потім пройшло два або три роки, і я подивилася його наново, тому що мені хотілося подивитися щось про Нью-Йорк, тому що я довбана фанатка Нью-Йорка. Мені дуже хотілося подивитися щось на тему стосунків між людьми і переосмислення своїх великих любовей. І тому цього разу я кайфанула просто як скажена. Так само відбулося з One Day. Не завжди кайфувала, але до кінця додивилася, і це неймовірно. Ну і Лео Вудал в усій своїй красі, без зайвих приколів. Є деякі сцени, які виносили мені мозок. Тут сім з половиною з десяти. Хоч я і плювалась на початку. Ммм, як я плювалась. Також є ще кілька серіалів, які я подивилася за цей час. Не кілька, а дофіга, тому що, ну, якось, ну, я роблю це заради вас. Але про них не буду розказувати, тому що, по-перше, уже дуже довго вам розказую. По-друге, я писала про них у себе в телеграм-каналі. Якщо вам цікаво, то можете зайти подивитись, наприклад, про серіал Waterfront. На цьому я буду завершувати цю частину.
Новинки, які я чекаю. Буквально сьогодні вийшов новий серіал від Netflix, який називається Untamed, або Неприборканий, як він дубльований українською, з Еріком Баною, Семом Нілом і ще плеядою акторів. Обожнюю Еріка Бану і скучила за ним. Сем Ніл <laughs> один, напевно, з самих цікавих персонажів, точніше, акторів саме в серіалах, тому що ну, він беззаперечно сама харизма. Я його чекала і чомусь думала, що він мав би вийти разом з Пісочним чоловіком, і думала включити його в цей огляд, але ні. Тому про нього напишу, власне, в телеграм-каналі. Сьогодні якраз після монтажа почну дивитись. Звісно, як і, напевно, дуже багато тих, хто дивиться мій канал або схожі канали, але краще мій. Чекаю на Wednesday. Буквально вчора або позавчора вийшов офіційний трейлер другого сезону. Мені цікаво, що це виліться. Перший сезон я подивилась двічі. Так що так, але Wednesday чекаю, про все решта сказала, Гаррі Поттера теж чекала там ще дуже довго, і про це я говорила в інших роликах. Думаю, що варто бігти знімати вам нові ролики. Для цього треба обов'язково подивитись нові серіали, фільми, випуски, точніше, Гран-прі Формули тощо. Лишайте ваші коменти, що дивилися, що не дивилися, що сподобалося, що ви про все це думаєте, на що хотіли би ще огляди в плані кіна, книжок, фотографій, де що готується. Я побігла займатися корисними справами для контенту на цьому каналі. Попередні ролики ви можете подивитись десь тут. З вами була Оленка. Всім цьом за згодою. Па-па!